Безкоштовній версії. Тож давайте Leonardo обмежив певний функціонал на безкоштовній версії. Тож давайте його подивимось. Перш за все, якщо у вас інтерфейс не такий, як зараз на екрані, як ви бачите перед собою, у вас увімкнений Legacy Mode. Він виглядає ось так, коли він зараз завантажиться, і за нього відповідає тумблер, який справа згори. Натискаємо на тумблер справа згори, і у нас переходить в новий інтерфейс. По-друге, якщо у нас увімкнений пресет Leonardo Phoenix, пресети вмикаються ось тут ліворуч. Натискаємо на пресет, зараз тут Cinematic Kino, але якщо увімкнений Leonardo Phoenix, то у нас немає можливості завантажити нашу картинку. Це єдина модель, яка не дає такої можливості. Для того, щоб мати можливість завантажити, переходьте на інший пресет. Натискаєте на пресети, і зазвичай найкращі пресети — це Cinematic Kino, ось цей, або ж Leonardo Lightning, або у нас Portrait, або Lifelike Vision. Ми зазвичай використовуємо або Cinematic Kino, або Leonardo Lightning найчастіше. Коли ми переходимо на ті пресети, ми можемо обрати картинку. І наступна зміна, яка внеслась в Leonardo, це ми тепер не можемо обирати обидва параметри на безкоштовній версії. Тобто на безкоштовній версії були доступні і Image to Image, і Style Reference. Style Reference можна було завантажувати до чотирьох картинок. Нагадаю, що Image to Image у нас відповідає за нашу картинку, тобто ми завантажуємо наш товар, наш продукт, і Leonardo дивиться на цей продукт. Він його трошки змінює залежно від сили генерації. Зараз по всьому пройдемось. Style Reference відповідає за те, наскільки насиченою буде наша картинка, які там будуть кольори, що на ній взагалі буде. Раніше можна було обрати і Image to Image, і Style Reference. Зараз, якщо ми обираємо Image to Image, то у нас немає можливості обрати щось інше. Ми натискаємо на Image to Image. Давайте перейдемо знову сюди. View More, ось ця кнопка. Натискаємо на Image to Image, натискаємо Confirm, підтвердити знизу, і обираємо наш продукт. Ми можемо його завантажити через ось цю сіру панельку таку. Або ж ми можемо вже використовувати картинку з наших генерацій, ось тут згори, або з Community Feed, це те місце, де публікуються роботи інших людей, інших креаторів Leonardo. У нас вже завантажена наша банка. Натискаємо на неї і натискаємо Confirm нижче. І тепер, коли ми додали image to image нашого товару, у нас немає можливості додати Style Reference, тому що вже другий референс, другу картинку можна додавати лише на преміум версії. Тож ми будемо працювати з нашою банкою, як вона є. І перш за все, нам потрібно виставити силу генерації, силу, наскільки Leonardo буде звертати увагу на деталі цієї банки. Якщо ми кажемо про image to image, то тут Доволі складна історія, тому що якщо ми ставимо більшу силу ось цим тумблером, стандарт стоїть 0,3. Якщо ми ставимо, наприклад, 0,5, то у нас взагалі будуть мінімальні зміни або майже ніяких змін в нашому референсі. Тобто буде банка такою, як вона є у нас на картинці, буде білий фон і будуть мінімальні зміни. Якщо ми ставимо меншу силу, наприклад, нехай це буде 20, 0,2, тоді у нас банка буде трохи змінюватись, але Leonardo буде додавати кольори, буде додавати те, що ми прописали в промпті, і він буде додавати більше цього. І тут виходить дилема, що на безкоштовній версії, якщо ми використовуємо image to image, то у нас або ми робимо мінімальні зміни, або ж ми робимо мінімальні зміни. Зовсім інша історія — це вже платна версія, коли ми можемо перейти сюди і додати наш Content Reference. Content Reference і Edge to Image. Зараз ми не можемо обрати, тому що це аккаунт з безкоштовною версією. Content Reference – це друга вкладка зліва. Ми можемо обрати, і тоді у нас і банка наша буде з мінімальними змінами, і буде дуже класний фон, буде дуже класне наповнення банки тощо. Плюс на платній версії, на підписці ми можемо додавати і Content Reference, і наш Style Reference, або навіть 4 Style Reference і комбінувати їх. В Content Reference якраз у нас буде більша зміна до нашої картинки. В Image to Image у нас зміни будуть мінімальні. Давайте ми поставимо наш промпт, пропишемо що? Пропишемо, нехай наша банка буде з вишнями. Якщо ви не знаєте англійської або у вас погана англійська, ви можете прописати промпт і, натиснувши на ось ці зірочки біля слова Generate, натискаєте на них, і третя лінія — це Edit with AI. Натискаємо туди, і ми можемо тут українською навіть прописати, що ми хочемо. Як ми хочемо покращити промпт. Наприклад, ми хочемо зробити так, щоб банка була повністю з вишнями і навіть зверху було трохи вишень. Ми прописали те, що ми хочемо додати в наш промпт. Банка має бути повна вишень і навіть з горою вишень зверху. Фон має бути бордового відтінку. І натискаємо Done. Зараз штучний інтелект покращить наш промпт. Ось він якраз його і покращив. Ми натискаємо Generate і одразу згенеруємо Image to Image на більшій силі. Нехай це буде сила 50. І ми зараз побачимо, що якщо ми беремо Image to Image на силі 20, тобто 0,2, у нас іде зміна в банку, але Буде більше звертати увагу на наш промпт. Якщо ми ставимо більшу силу нашого референсу, силу саме банки, то у нас банка буде з мінімальними змінами або без змін, але і зміни загальні в картинку також будуть мінімальні. Згенерувалась наша банка, і давайте дивитись. Дивимось, що у нас, коли ми ставимо 0,2, то у нас більше звертає увагу Leonardo на наш промпт, він додає більше вишень, він додає навіть їх правильного кольору, але у нас йдуть зміни в банку. Через те, що ми обираємо image to image, без style референсів тощо, у нас більш чорно-біла картинка, вона більш така, як ми референс завантажували. Тобто є білий фон і є наш основний об'єкт. Якщо ми кажемо про другу генерацію, ось вона тут згори. І через те, що ми поставили нашу силу референсу на 0,5, у нас банка з мінімальними змінами, але і промпт у нас менше застосовується. Тобто вже у нас немає такої кількості вишень, вже у нас немає червоних вишень тощо. Тому на безкоштовній версії Leonardo дуже сильно обмежив функціонал. Leonardo обмежив певний функціонал на безкоштовній версії, тож давайте його подивимось. Перш за все, якщо у вас інтерфейс не такий, як зараз на екрані, як ви бачите перед собою,